Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я готую домашній холодець. Розкажу та покажу всі тонкощі вдалого, прозорого та смачного холодцю без желатину. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для того, аби холодець гарно застиг та був смачним, я обираю два вида м'яса – це свинина і курятина. І перше, що я роблю, беру ось таку новеньку губку і гарно вимиваю його ось цією губкою. Гарно-гарно ось так вимиваю в холодній воді. Аби наш холодець був гарний та прозорий, нам, відповідно, потрібно підготувати м'ясо. Якщо я беру курятину, то обов'язково легені я видаляю і ніколи не додаю їх у бульйон, аби вони не давали багато шуму. Легені і печінку видаляю, а ось серце і шлуночок я залишаю. Наступний етап – це я буду вимочувати м'ясо. Буду вимочувати м'ясо півдня і всю ніч у великій кількості води. І воду буду міняти періодично. Далі ще один важливий момент. Перемите, вимочене добре м'ясо я ставлю на невеличкий вогонь одразу, аби наше м'ясо поступово закипало і не дам йому закипіти. Буду збирати пінку. Минула година від моменту, коли я поставила холодець наш варитися на вогонь. Як бачимо, він ще не закипів, а добре нагрівся, парує і поволі м'ясо прогрівається і випускає ще ось кров. Потім ця кров утвориться в пінку, пінку зберемо і холодець наш буде чистий. Минула ще година часу, і ось такий вигляд має наш холодець. Він майже-майже закипів, але не кипить. Холодець не має кипіти, а ось так на грані майже кипить, але не кипить. Продовжую збирати пінку. Ось такий вигляд уже має наш холодець майбутній. Далеко не відходжу і пінку ретельно збираю. Якщо не бажаєте, аби на вашому холодцю зверху збирався і застиг жир, то разом із пінкою збирайте і ось жирок, який спливає наверх. Ось такий вигляд має холодець протягом трьох годин з моменту, коли я його поставила на вогонь. Періодично я збираю пінку і буду надалі це робити. Ось бачите, як він ніби хоче закипіти. Помалесенько, помалесенько так побулькує, але не кипить, не булькає активно.
Прикриваю кришкою, але не до кінця. Ось так. І готую його далі. вісім годин вже готується ось так холодець. Тепер додаю одну морквину сюди. Як ми бачимо, вже бульйон чистий. Корінь петрушки. Цибулю білу ріпчату надрізаю ось так. Тільки до кінця не прорізайте, а то потім вона вам порозповзається по всьому бульйону і важко буде її виловити. Ось так на чотири частинки надрізала тільки і все. І додаю дві цибулинки. До бульйону додаю три лаврових листочка і ось стільки перцю горошком. І буду готувати і надалі. Я йому не дала ні разу закипіти. Ось так помалесенько він мліє. Минуло десять годин. Ось маємо такий чистенький холодець. Я його вимикаю і відділяю м'ясо від бульйону. Розварилося гарно, кісточки відходять від м'яса. М'ясо відокремила, тепер нам потрібно бульйон заправити, посолити та додати часник. Додаю одну столову ложку з гіркою, навіть можна ще от стільки трішки солі. І зо три, два-три зубчика часнику. Часник додавайте за своїм смаком. Дехто зовсім не може вживати часник, можна не додавати. Я трішки додам. У мене три невеличких зубця часнику. О, все, цього буде досить. О, перемішаю і так дам йому постояти хвилин п'ять, аби бульйон увібрав в себе смак часнику. Тепер бульйон проціджую. Якщо ви хочете позбутися зайвого жиру, процідіть через марлю. Марля вбере в себе жир. Я не ставлю собі за мету позбутися всього жиру. І ось так не доливаю до кінця. Ось я залишаю той осад. Відділяю м'ясо від кісток і розподіляю по тарілках. Трішки курятини, трішки свинини. Ось таким чином. Ну от, вийшло у мене таких шість глибоченьких тарілочок. І тепер заливаю бульйоном.
І в холодне місце, якраз за ніч він застигне. Ну, ось холодець я розлила, тепер він охолоне, і я його поставлю до холодильника, а завтра скуштуємо, який він на смак. Ну, ось наступний день і холодець застиг. Ось так гарно застиг. Гарно тримає форму і в той же час він не резиновий. Ось. Холодець готовий. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Миру, добра та злагоди у ваших домівках. Рада буду, якщо ви поділитеся своїми рецептами та тонкощами приготування цієї, на перший погляд, простої страви. Дякую за увагу та підтримку. Та до зустрічі у наступному відео!